Увага, увага! Розпочинаємо свято! Гостей дорогих ми раді вітати, щоб гарно навчатись і знати багато, збираємось новий кабінет відкривати.
Наш Горбаківський ліцей найкращий у світі, бо тут навчаються розумні і хороші діти. Про безпеку прагнемо все знати, життю радіти, а головне у мирній Україні.
Дорогі друзі, шановні учні, вчителі, хороші гості! Раді сьогодні святковій зустрічі у нашому Горбаківському ліцеї. Доземно дякуємо Збройним силам України за можливість навчатися у рідних стінах ліцею, прокидатися щоранку з думкою про те, що живемо на вільній території.
Щиро дякуємо всім, хто воює та наближує кожен новий день до перемоги. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Усі ми, українці, маємо що дужче об'єднатися, бути обачними, берегтися, бо найбільша цінність – це життя і здоров'я.
Так, саме у військовий час ми зобов'язані знати усе про мінну та пожежну безпеку, володіти навичками надання домедичної допомоги. Алгоритм злагоджених дій у надзвичайній та непередбаченій ситуації рятує життя.
А ще ми маємо добре знати правила дорожнього руху та усе про цивільний захист.
Тож сьогодні надзвичайно тішимося з того, що саме в Горбаківському опорному закладі Бабинської сільської ради відкриває гостинно двері для навчання такий новий та хороший клас безпеки.
Радий вам повідомити, що до відкриття класу безпеки в Горбаківському ліцеї усе готово. Гості хороші, учні гарно приготувалися. В нашому закладі панує чудова атмосфера. Усі учні хочуть, хочуть якнайшвидше потрапити на заняття у клас безпеки. Доповідаю, що на території ліцею усе гаразд. Будь-яких підозрілих осіб не виявлено, небезпечних предметів не знайдено. Усе буде Україна, усе буде безпека.
У Горбаківському ліцеї кабінет прекрасний. Відкриваємо його для занять сучасних. Всіх ми радо закликаємо про безпеку дбати і важливі правила завжди пам'ятати. Ми старанно готувались, науки вивчали і важливу інформацію вам приготували. Цікаві історії життя розповімо, рятувальникам дорогу аплодуйте, просимо!
Знаєте, як це важливо? Спокій всіх охороняти, про порядок гарно дбати і порушників шукати. Здогадались, про що мова? Так, це поліцейська допомога. Про права всі добре знають. Якщо що, не забувай і телефонуй сто два.
Медицина я служниця, в мене гарна учениця. Якщо сталася біда, травма, рана, навіть не складна, забиття, поріз, заноза, чи то будь-яка загроза. Для здоров'я дітвори набираємо сто три. А ми продовжимо і вам хочемо історію розповісти.
Якось раз Грицько вдома сам зостався, та на правилах безпеки він недобре знався. Прилади всі повмикав і люстри, щоб було не темно. Взяв він книжку почитати, та й усе даремно. Сон швиденько так здолав, і сниться для нього, що не може він ніяк сам прийти додому, бо дротами руки й ноги йому обмотало, і якесь дивне створіння все його питало.
Чи ти чув, Грицько, про королеву лампу? А чи знаєш, яке зло електроенергію витрачати даремно? За що мама і тато цього разу витратять усю зарплату? Чи ти знаєш, що напруга в мережі аж сіла? Чи ти знаєш, що проводка мало не згоріла? Що той чайник так кипів, провід аж підскакав? Прокидайся і подумай, що ти наробив.
Світло кинулись виключати, правила вивчати, і вам сьогодні теж хочу нагадати.
Якщо трапиться пожежа, сто один набрати треба. Сірники теж небезпечні.
Знали, ну подружньо привітали. Так, я легендарний пес сапер, колодець і клас інтер'єр. Кожен день я на завданні здійснюю розмінування.
Маю дуже гострий нюх, для саперів кращий друг. Звати мене Пес Патрон, маю жилет свій і шамрон. Я справжній герой народу, малий, але дуже модний. Маю великий інтерес служити у Д С Н С. Коли дитино бачиш ти якийсь пакунок, зовні ніби подарунок, то чуже ти ніколи не чіпай.
Клас безпеки – один із пріоритетів, який має значення у час війни. Це новий крок у розвитку ліцею, що дозволить підготуватися для учнів до неочікуваних ситуацій.
Відкриваючи новий кабінет, усі ми будемо ще більше підготовлені і теоретично навчимося практики. Бо таке вже сталося, що мусимо бути готовими до непередбачених ситуацій.
Надзвичайно раді сьогодні бачити на нашому урочистому святі відкритті класу безпеки дорогих гостей, серед яких Юрій Козачек, заступник голови Рівненської державної адміністрації, Вадим Чубик, заступник начальника відділу запобігання надзвичайних ситуацій Рівненського управління Д С Н С, Марія Жильчук, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Рівненської районної адміністрації, Надія Реброва, методист навчально-виробничого центру цивільного захисту в Рівненській області, Євген Болба, майстер виробничого навчання Острозьких курсів цивільного захисту, Володимир Бойко, голова Бабинської сільської ради, Вікторія Горд, заступник сільського голови, Іван Рябчевський, головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій, Галина Мошковська, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Бабинської сільської ради.
Радо гостей наш ліцей зустрічає.
Кращого місця в світі немає.
Море цікавого в нас для вас.
А особливо для безпеки клас.
Там навчимося ми бути безпечними.
Бути обачними та обережними.
Будемо вміти життя рятувати. Просимо щиро у клас завітати.
Далі складно. Дізнатися про засоби індивідуального захисту та інших засобів захисту. Закреслювання знань про базову медичну допомогу. Плануємо ознайомитися з корисною та доступною інформацією щодо надання першої медичної допомоги. Крім того, проводимо обладнання аптечки, дезінфікуючі засоби, бинти та проносливі матеріали.